Всім здоров! З вами я, Kronolium, і сьогодні я покажу, як построїти вот таку машину для тренування стрільби. Ось вона заді мене. Я її сьогодні покажу, як будувати. Вона, думаю, вам поможе. Тому давайте поїхали. Блін, дощ почався, тому давайте його виключимо. Ось встановлена сонячна погода. Давайте почнемо. Ось тут стоїть три блока. Через п'ять блоків знов. То есть сім. Так, об, обтесана смерекова дошечка, колодочка. Ось так, ставимо три блока, далі відступаємо п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут знову ж таки піднімаємо на три блока. І це означає, що дев'ять блоків. дев'ять плюс дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять блоків потрібно буде, щоб поставити збоку. Е, далі нам потрібно буде ось тут ззаді поставити ось так. <clears throat> Поставити тут е, два ендерстержні тут. Над ними поставити ось, як бачите, лампочки, щоб було видно, чи ти попав, чи ні. А з самого верху буде стояти ось тут, ось тут роздавач, а ось тут посередині буде мішень. Давайте отак поставимо. Ось. Взагалі, блін, це я погано <laughs> зробив. Я ж з N B T зробив, скопіював ось е, скелета. Чому скелета іменно? Тому що має бути лише от така огорожа, я потім покажу, як воно буде працювати. Але так як тут дуже мало місця, я не зможу так зробити. Далі ми отут ставимо колоди, ось отут і отут, і це все з'єднуємо. Ось, від цього буде в нас йти ось сюди. Е, так, да. Та, вроді так. Е, зараз я навіть піду перевірю, тому що, чесно, не пам'ятаю, бо я дуже давно це ще будував. Дуже моя стара техніка, тактика. Чи як можна ще це все назвати? Ось так, да? Е, ні, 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 не так. Тому що от тут має бути мішень. Все. Так, тепер правильно. Вот так. Так, все. І тут теж колоду треба поставити. Е, далі. Ми робимо вот таку шляпу. Вот таку шляпу у цій будівлі. Така прекрасна шляпа. Ось так. І будуємо зверху знову таку ж саму шляпу, тільки чуть меншу. Ось так. І це все заставляємо блоками. Або можна отут закрити все, ось це. Вот так.
М, От так, так. І тут все одно прийдеться на один підняти. Ось. Якось ось так. Тільки тут якась менше получилося. Але немає різниці. Ось, давайте я зараз візьму свій лук. Ось під назвою Kronolium. Ось, допустимо, попадаємо в ціль, поп- е, спавняться три скелета, і ми по ним попадаємо, і вони згорають. Е, можна е, також в survival режимі це робити, щоб вони ще на тебе нападали, ти міг ухилятися. Ось. Бачите, я ухиляюся, біжу, по ним стріляю і все. Далі нових викликаю. Ось так. І можна тренуватися. І тікати, і стріляти. А також е, ця будівля теж для стрільби. Ось, е, якщо потрібно, я потім покажу гайд, як її строїти. Е, ось тут нам потрібно яйце скелета. Ось, давайте його забарикадируємо ось тут. Ось так. Ні, не сюди. Вибач, скелет, але я тебе б'ю. Ось сюди. Е, так, далі. Тобі треба видати ефект е, give. Ось странні якісь фіні. І Майнкрафт. Майнкрафт Resistance, щоб ми поки по ньому попадали, йому не було боляче. Але е, обов'язково не треба пропускати і ставити тут мільйон, щоб було безкінечно, і два, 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 п'ять в кінці. Ось, в нього тепер безкінечно це буде і можна стріляти скільки хочеш. Ось далі. Замість Resistance ми ставимо. Замість Resistance ми ставимо Speed. Ось. Speed і. Е, так, да. Speed. Швидкість тепер в нього є. Воно тепер бешене буде. Ось, давай побігай трошки. Бо воно тепер бешене. Давайте виберемося. Во, тепер по такій тяжкій цілі треба буде ще постаратись попасти. Бо воно правда бешене. Ось. Так, давайте візьмемо Game Mode Survival. Ось, воно тепер бешене, от реально, ще й по нам співає стріляти. І нам ще по ньому попадати треба, прикиньте. Ну, то взагалі. От так ви навчитеся, ну, у вас буде реакція більша. І все в цьому дусі. Також не обов'язково робити ось таку величезну будівлю, тому що без неї теж можна легко справитись, просто поставивши загончики. О, попав нарешті.
О, знов попав. Ну, ось так. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, будь ласка, тому що YouTube ще мене не продвигає, так як я тільки новичок. І за те, що в мене стріла в лиці. І в нозі теж. Ось, от там. Навіть дві. Тому, будь ласка, поставте лайк і бажано підписатися, тому що я дуже хочу, щоб мій YouTube канал продвигався. І, ну, буду дуже цьому радий, так як я дуже старався над цим всім і придумав зараніше ось цю штуку і оцю махіну, що заді мене, тому прошу вас, не лишайте це відео без уваги. А на цьому все. Всім дякую за перегляд знову ж таки. І всім удачі, всім пока.